Вперше за результатом розслідування спалаху гострої кишкової інфекції, власне якою став сальмонельоз, у Львівській області власник закладу, де харчувалися люди, які потім опинилися на лікарняних ліжках з діагнозом сальмонельоз, переглянув підходи до організації харчування в закладі. Зокрема, оголосив, що припинить використовувати сирі яйця для приготування страв з недостатньою термічною обробкою. Змінив технологію і поведінки персоналу, і потік сирої продукції і готової продукції, процедуру миття рук і миття столового посуду. І показав всім, як виглядає тепер його заклад зсередини, тобто кухня, побутові і інші приміщення. Це яскравий приклад того, коли, усвідомивши ризик сальмонельоза, шляхи передачі, продукти, через які може відбутися передача збудника, заклад вирішив нівелювати всі ризики, позбутися їх і зробити все, щоб харчування було безпечним і смачним. За результатами даного спалаху було зареєстровано сімдесят сім випадків захворювання. Станом на сьогодні всі виписані з одужанням. У тридцяти людей була виділена культура сальмонели від хворих, але всі отримали заключний діагноз сальмонельоз, в тому числі клінічно і за епідеміологічними показами. Стан всіх людей задовільний, без залишкових явищ, але висновки для себе зробив в першу чергу власник, який зобов'язався організувати не лише здорове харчування, здорові умови харчування, але і став тісно працювати з Центром контролю і профілактики хвороб, Держпродспоживслужбою, популяризуючи правильні процеси приготування їжі, дотримання безпечної технології приготування їжі з єдиною метою – мешканці повинні бути задоволені і залишатися здорові. А МиПрацюємоЩобВиБулиЗдорові.